Вчителька фізичної культури комунального закладу «Лозівський ліцей номер 5 «Лінгва» Олена Павленко увійшла до ТОП-5 найкращих вчителів України. Педагогиня успішно пройшла усі етапи всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» в номінації «Фізична культура» та здобула вагомі результати. Беручи участь у конкурсі, Олена хотіла показати свої знання, спробувати свої можливості та сили і неочікувано для себе отримала перше місце в обласному етапі. Далі був фінал. На всеукраїнському етапі було 5 випробувань для вчителів фізичної культури: методичний практикум, практична робота, тестування, майстер-клас і проведення уроку.
Майстер-клас ми проходили зі студентами Волинського університету Лесі Українки, а урок з учнями Київської школи спеціалізованої Печерського району. Було дуже круто, діти йшли на співпрацю, було дуже цікаво попрацювати з іншими учнями. І презентувала свій досвід інтеграція ідей здорового способу життя в освітній простір школяра. Тільки там вже нам давали задану тему і під нею вже підбирали завдання згідно свого досвіду. Я хотіла показати і вправи, і такі цікавинки. Я інтеграцію дуже полюбляю, тобто поєднувати фізкультуру з іншими предметами, з математикою, з історією, географією, біологією. Це дуже цікаві уроки виходять. Але на майстер-класі мені випала тема формувальне оцінювання. Але вона теж дуже актуальна зараз в п'ятому класі, в початковій школі. Ну і я показала декілька методів, як це можна робити, цікавинок. Познайомила колег і студентів з цими видами оцінювання.
Конкурс «Учитель року» проходив в онлайн-режимі. Всі випробування педагоги проходили під відеоспостереженням, розповідає Олена Павленко. Протягом півроку, саме стільки тривав конкурс, починаючи з обласного і закінчуючи всеукраїнським етапом, у вчительки фізичної культури Олени Сергіївни була завжди підтримка.
Взявши участь в цьому конкурсі, зрозуміла, що дуже багато друзів, колег, і в мене є колосальна підтримка. Першим допомогли управління освіти, молоді і спорту під керівництвом Вікторії Миколаївни Урванцевої, Центр розвитку педагогічних працівників, всі його спеціалісти надзвичайну допомогу надали. Хтось написанні конспектів, хтось новою ідеєю, хтось цифровою допомогою допомагали мені застосунки налаштовувати із зйомкою, підбором матеріалів. Також наша методична студія вчителів фізичної культури. Колеги в майстер-класі нашому обласному брали участь і також з підбором матеріалів, цікавинки мені надавали різні. Колеги нашого закладу, учні, батьки, там також у нас був урок, коли обласний, в онлайн виходили і разом зі мною проходили ці випробування.
Родина, звісно, пережила всі ці півроку разом зі мною, витривали цей марафон, <laughs> безсонні ночі, всі сльози і радості, <laughs> і розчарування. Я їм дуже вдячна за це. Дуже колосальна була підтримка від друзів, від родини, від колег. Всім дуже вдячна.
За результатами всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» Олена Павленко зайняла лідируючі позиції в рейтингу і цим самим стала однією з кращих вчителів України. Олену нагородили дипломом в номінації «Педагогічна майстерність». Колеги та директор ліцею «Лінгва» відгукуються про Олену як про чуйну, енергійну, комунікабельну людину, яка на додачу має незвичайне почуття гумору.
Так склалося моє життя, що завжди поруч зі мною були учителі фізичної культури, це чоловіки, тому що мій чоловік працював вчителем фізичної культури, зараз працює вчителем фізичної культури в ліцеї номер 4 мій син. І тому я завжди уявляла, що вчителем фізкультури повинен бути чоловік. І коли до мене прийшла вперше Олена Сергіївна, я трішечки засумнівалася, тому що прийшла зовсім недосвідчена, молода дівчина, яка навіть іще ніде не попрацювала. Але поспілкувавшись з нею, я інтуїтивно відчула, що це наша людина, що це людина, яка зможе працювати у нашому колективі, тому що ми завжди говоримо про те, що у нас кожен учитель творча особистість і кожен педагог талант. І ви знаєте, і я взяла її на роботу. І після цього я жодного разу не засумнівалася в тому, що я це зробила. Тому що з перших днів Олена Сергіївна виявила себе як творча, креативна, неповторна особистість. Вона завжди поруч була з дітьми. Вона сама дуже активна, динамічна. Вона організувала гуртки спортивні. Діти наші почали займатися волейболом. І я зрозуміла, що їй замало бути вчителем фізичної культури. І ми їй довірили ще і клас. І вона у нас стала класним керівником. І чим далі ми почали спілкуватися, я зрозуміла, що це не тільки висококваліфікований фахівець, але це ще турботлива дружина, дуже гарна мама, тому що вона виховує двох дітей, сина і доньку. Вона дуже гарна господиня.
Успіхами вчительки фізичної культури Олени Павленко, яка увійшла у п'ятірку кращих вчителів України, пишається держава, Харківщина, Лозівщина та її рідний ліцей номер 5 «Лінгва».